Всім привіт! Сьогодні розглянемо чергову посилку, розпакуємо з aliexpress. В даній посилці, я так розумію, є кілька посилок. Давайте приступимо. Так. Все вірно. Ось бачите. Одна посилка. Так. Наступна посилка. Друга. І ще є три маленькі. Все, більше нічого немає. Так. Давайте почнемо розпаковувати саме маленьке, напевно. Так. Ось. Ось така посилочка. Саме маленька. Така дуже, дуже маленька якась. Не пам'ятаю, що тут у ній є. Зараз глянемо, що тут є у нас. Так. А, згадав. Дивіться, це наліпки для миші від Logitech Master M X три S. Ну і для третьої моделі, здається. Тобто знизу наліпки, ніжки, щоб не стирались, скажімо так. Ось такі запасні. Це у нас перший товар. Так, другий товар. Це у нас, напевно, що кейс пише. Це чехол. Так, нічого. Так. Ось дивіться, ось такий чехол. Він такий на, на дотик, ніби якась така шкіра, чи, чи такий якийсь бархат. Приємний дуже на відчуття. Це для телефона Redmi Note дванадцять Pro Plus, який також ще в дорозі. Хоча, так, о, бачите, дванадцять Pro Plus. Такі, в принципі, бокові грані такі силіконові, а задня така сторона така міцна, міцна йде. Ну, ось такі. Не знаю, як там по камерах, як він буде. Ну, чи камери не будуть ви, е, виходити лінзи <clears throat> за сам чехол. Ну, це побачу. Ось такі. Е, дивіться, посилання на дані всі товари постараюсь залишити в описі, якщо вони будуть активні, ну, на момент, коли буду виставляти відео. Так, наступне це у нас ось такий девайс. Це, скажімо, тримач для мобільного телефона, для смартфона, коли використовувати на тринозі там чи будь-де. Тобто для зйомок відео. Ось такий. Тобто тут, виходить, ви ставите, це буде е, він знімати ось так горизонтально. А, до речі, дивіться, особливість даного я згадав. Він тут ось має, скажімо, таку барашку, викручується, і ви, ну, тут немає пружини, як у таких звичайних більш дешевих. А все на ось цьому. І ви собі фіксуєте, тут, до речі, резина, тут також. Тобто ви собі зафіксовуєте все вручну. Не знаю, як воно, скажімо, буде, чи воно класно, чи ні. Так, дивіться, і ще тут ось так знімаєте. І ставите, виходить, що його... Ні, воно повинно було ставитись Чому ж це? Воно повинно ще було... А, це для того, мені здається, що він що? Він тільки буде у, вертик... у горизонтальному плані знімати. Тому що ось тут різьба, ви ставите його на штатив, там на триногу, і ось так знімаєте. Ну, або повертаєте. А ось це кріплення, виходить, для того, щоб просто його поставити самого. Хоча я коли його купляв, я думав, що він може працювати ось таким типу чином, що можна його буде поставити. А тут, виходить, що ні. Трішки завтикав. Ну, ось такий девайс. Так. Наступне це у нас ось. Це у нас чехол для ноутбука Redmi Note Pro Book. Так, чотирнадцятий Pro. Це для нього такий чехол. По розмірах я виписував тринадцять дюймів. Хоча ноутбук іде чотирнадцять дюймів. Але розміри в сантиметрах, які були вказані, я орієнтувався на них. Тому е, в цьому під відео я вкажу, чи він підійшов розмір на Redmi, ось цей Redmi ProBook чотирнадцять, чи ні. Такий простенький, звичайний, ось такий чехол. Тобто, в принципі, в ньому можна тримати, десь переносити. Такий він тут всередині є е, трішечки поролону, відчувається ось такий. Тобто десь п'ять міліметрів товщина стінок, але якщо їх ось так затиснути, то відчувається поролон. Ну, нічого, в принципі, особливого, звичайно, ось такий чехол. Так. І наступне саме більше гарно запаковано. Реально дуже гарно запаковано. Навіть не зрозуміло, де почати. Все дуже-дуже гарно запакували. Ось таку пузирчату плівку. Ця посилка також була, як ви бачите, всі посилки були об'єднані в Китаї і е, доставлялися новою поштою. Тобто тут виходить п'ять посилок в одній посилці. Так. Тут у нас, виходить, йде триножка, трипод. Більш уже такий професіональний. Ось бачите, тут трішечки е, замнулася коробка. Але думаю, що там всередині все ціле. Тож, давайте подивимося. Так.
На даний ось цей трипод також посилання. Так. Ну так. Так, більше нічого немає. Це у нас такий міні-мануальчик. Показано, що тут як розставити. Так, ось тут така штучка ще випала. Це тримає для телефону. На цьому. На пружині. Так. Що ж, дивіться, даний трипод іде ось такий чехол-сумка. Тобто ось тут є пояс такий, можна собі на плече завісити. І куди вам потрібно, десь якийсь похід чи ще щось, буде зручно його переносити. Так. Більш там нічого немає. Так. Це вже йде більш такий якісний, професійний, ось такий штатив тринога. В порівнянні з всіма, ну і там, в принципі, у відео є ще у мене де замовляв. Ось тут дивіться. Тут все висувається. Е, ножки, бачите, ось ці регулюються. Тобто це не є там такі звичайні, просто такі прикольні. Так, ось тут є крючок, щоб ставити цей, мені здається, вагу якусь, щоб він не перевертався. Не знаю, я ще з такими не стикався. Це перший такий, скажімо, ось такий прикольний штатив. Так, ось тут є ручка. Це, напевно, для переноски. Так. Ну і ось тут, бачите, різні е, покручування. Так. Е, потрібно з цим всім розібратись. Так, а, ось бачите, так. Багато є різних налаштувань. Це, в принципі, бачите, тут є рівень бульбашковий. Так, ой, ось тут. Ось тут, бачите, є рівень бульбашковий, один. І тут є другий. Це тобто, щоб виставити горизонтально її. І ось вже можна під цим підлаштовувати. По висоті, я не пам'ятаю, мені здається, метр вісімдесят. Я кажу, посилання залишу в цьому в описі, постараюсь. Ось, бачите, він піднімається. Ось тут є ось така ручка. І крутиться, і це все піднімається. Ось, бачите? Дуже, дуже все це прикольно. Так, єдине, як вона, чи вона туди складається десь. А, ось сюди приховується. Так. Ну і ось це так повертається все. Дуже плавно. Дуже, скажу, класно. Так, тут, напевно, це щоб... О, це клавіша, щоб, скажімо, тут все закручено ще. Щоб поставити от в таке положення. Бокове.
Ну, скажу, досить такий прикольний. На мій погляд, це ось такий перший такий реально крутий штатив у мене, то я вам скажу, що в принципі я в захваті. Перше враження, перше враження реально класне. Тому, кому потрібно буде, можу рекомендувати. Як в ділі покаже, не знаю, але відчуття дуже приємні, дуже, скажімо, такий він якісний, класний, тому ось так. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Всім пока!